В магазині АЛЕКСМАКС з'явилася в продажі ось така зарядна портативна станція VTOMAN FlashSpeed тисяча п'ятсот. Що це за станція? Це станція має півтора кіловати і велику ємність тисяча п'ятсот ват акумулятора. Що тут є? Є три розеточки на двісті двадцять, ось такі ю ес бі входи. Тут для, е, розетка для прикурювателя. Тут у нас вставляється заряд в станцію і ось такі ю ес бі ці порти. Значить, станція має ряд переваг, вона дуже швидко заряджається. Заряджається за одну годину. Зараз я вам це продемонструю. А тут ще, дивіться, є такий от кейс, де ви можете покласти, в принципі, всі її ось такі, то що з неї йдуть проводи. Зручно і компактненько. Інструкція в комплекті йде. Зараз включу подивитись, як вона заряджається. Ось ми відкнули двісті двадцять в станцію. Зараз в розеточку. І що ми маємо? Наскільки ж вона заряджається? Зараз вісімдесят чотири відсотки. Дивимося, що у нас буде по зарядці. Так, пішла зарядка. Ось бачите. Значить, дивіться, що воно розганяє. Так, вісімсот, дев'ятсот, тисяча. Ну, непогано. Це досить непоганий результат. Дивіться, тисяча п'ятсот дев'яносто три вати за годину. Тобто, якщо станція буде на нуль відсотків, е, ну, повністю буде розряджена, це означає, що її ємність буде заряджена рівно за одну годину. Це дуже потужно і дуже зручно, якщо у вас нема часу, щоб зарядити таку станцію. Так, півтора кіловати і ємність тисяча п'ятсот. Дуже цікавий варіант. Звертайтесь в магазині АЛЕКСМАКС в наявності.